У нашій мові з'являються нові слова, як от аб'юз. Воно походить з англійської мови та означає зловживання або насильство. Це слово часто використовують у психології та молодіжному сленгу. Аб'юз – це зумисне фізичне або психологічне насильство в сім'ї чи стосунках. Людину, яка це робить, називають аб'юзером, тобто насильником. Аб'юз порушує особисті кордони людини. Він може траплятися вдома, на роботі або в спеціалізованих закладах. Основні ознаки – це навмисний намір і постійність. Є кілька видів аб'юзу. Фізичний – це побиття або заподіяння тілесних ушкоджень. Психологічний включає маніпуляції і приниження. Емоційний – це знецінення почуттів та залякування. Фінансовий – контроль над грошима. Сексуальний примус до небажаних дій. Іноді підлітки використовують слово «аб'юз» як сленг. Вони можуть називати так батьків чи вчителів, коли ті змушують їх робити уроки. Але це не відображає справжньої глибини терміну. Нові слова з'являються постійно, тому важливо знати їх значення та походження. ТАЙСОН Ф'ЮРІ, колишній чемпіон світу, знову зменшує заслуги Олександра Усика. Британець каже, що українець не має нокаутуючого удару. Він стверджує, що навіть у першому бою Усик не зміг збити його з ніг. Але варто згадати, що в дев'ятому раунді Усик відправив Ф'юрі в нокдаун. Олександр завдав серію потужних ударів. Лише втручання арбітра завадило завершити бій раніше. Усик мав більше точних та сильних ударів, ніж Ф'юрі згадує. Реванш між Усиком та Дюбуа заплановано на дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бій пройде на стадіоні Вемблі у Лондоні. На кону будуть усі пояси хевівейту. Переможець стане абсолютним чемпіоном світу. Український боксер вже готується до цього бою в Іспанії.
Іран вже має близько двох тисяч балістичних ракет. Ізраїльська розвідка повідомляє, що Іран планує збільшити цей арсенал до восьми тисяч ракет протягом наступних двох років. Ця інформація надійшла від високопоставленого представника ізраїльської розвідки. Це розширення ракетного потенціалу викликало занепокоєння в Ізраїлі. Тому країна розпочала операцію «Левовий народ». Ізраїль не хоче, щоб ситуація залишалася такою ж через два роки. За словами чиновника, операція йде краще, ніж планувалося. Вже вдалося вразити кілька десятків об'єктів, включно з сорока іранськими системами протиповітряної оборони. Ізраїль визначив три головні цілі цієї кампанії. Перша – знищення компонентів ядерної програми Ірану. Друга – ліквідація елементів, пов'язаних з балістичними ракетами. Третя – усунення стратегічної загрози з боку Тегерана. Представник розвідки додав, що Ізраїль має ще деякі сюрпризи. Він подякував Сполученим Штатам Америки за підтримку. Цього тижня відбувся четвертий обмін військовополоненими між Україною та Росією. Президент Володимир Зеленський сказав, що обміни продовжаться наступного тижня. Домовленість з Москвою вже є.
Зеленський розповів, що вдалося повернути додому українських офіцерів, солдатів і сержантів. Дехто з них перебував у полоні з дві тисячі двадцять другого року. Серед звільнених є захисники Маріуполя та Азовсталі. Звільнені отримують необхідну допомогу, адже деякі з них у важкому стані. Президент наголосив, що Україна працює над поверненням усіх своїх людей з російського полону. Він сподівається, що Росія виконає свої зобов'язання. Британія відправляє свої війська на Близький Схід через загрози з боку Ірану. Це сталося після початку війни між Ізраїлем та Іраном. Дональд Трамп сказав, що Сполучені Штати готові захищати себе і Тель-Авів. Президент Франції обіцяв допомогти Ізраїлю, якщо Іран атакує. Іран погрожує атакувати військові бази Сполучених Штатів, Великої Британії та Франції, якщо вони підтримають Ізраїль. Британський прем'єр Кір Стармер сказав, що його країна не надає Ізраїлю зброю, бо хоче мирного вирішення конфлікту. Але Лондон серйозно сприйняв загрози Ірану, тому Британія відправляє винищувачі та інші ресурси на Близький Схід. Під час польоту на саміт Великої Сімки в Канаді Стармер не виключив можливість допомоги Ізраїлю. Це питання відкрите, як і минулого жовтня, коли Іран напав. Він зазначив, що ситуація змінюється, тому Британія вже перекидає свої сили на Близький Схід у межах заходів на випадок надзвичайних ситуацій. Ситуацій, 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 ситуацій.